Ну і в той же час у нас росте кількість мільйонерів офіційно і росте бідність.
Угу.
Розумієте, колись Кіт Матроскін в мультфільмі «Канікули з Простоквашино» сформулював головну проблему зеленої влади. Средства у нас есть. Нам ума не хватает. І коли в умовах війни у нас шаленими темпами росте бідність і паралельно зростає кількість мільйонерів, то це говорить про крах соціальної політики в державі. По ідеї, держава повинна робити все, щоб стримувати бідність, за рахунок того, що все-таки ті, хто найбагатші, повинні платити в бюджет більше. У нас соціальна політика в Україні прямо протилежна. Пане Олександре, ви знаєте, що протягом двох останніх років із бюджету пенсійного фонду майже 30 мільярдів щороку вилучалося грошей до державного бюджету України. От вони нам розказують, немає грошей підвищити мінімальну зарплату, немає мінімальну пенсію. Розповідав Гетьманцев, що нам треба 29 мільярдів гривень для того, щоб мінімально підняти пенсію хоча б на 1000 гривень. Так ви ж вилучили. І в 23-му, і в 24-му роках по 30 мільярдів гривень. Бо там був профіцит завдяки нашим реформам. 30 мільярдів гривень вилучили. Куди вони пішли? Вони пішли на зарплати чиновникам, тому що зарплату піднімали апарату чиновницькому. Вони пішли на кешбек. До речі, кешбек за рахунок чого робився? Ви знаєте, що Юлія Лампочка, оця прем'єр стюардеси, вилучала кошти не тільки з пенсійного фонду, а вилучала з фонду зайнятості, який був підпорядкований Міністерству економіки. І оці гроші, кешбеки, вони що, йдуть самим бідним, чи вони йдуть тим людям, у яких є можливість користатися, значить, відповідними електронними засобами, які купляють в гіпермаркетах і так далі, і так далі, і так далі. Тобто те, що ми бачимо, це є крах, повторюю, соціальної політики. Це те, що вам обіцяли зелені, коли прийшли до влади, кінець епохи бідності. Тільки вони вам не досказали, що кінець епохи бідності для конкретних людей. Для Міндіча, для Чернишова, для Стефанішиної, для усієї цієї челяді, яка там треться біля Зеленського. От для них настав справжній кінець епохи бідності. А для вас, дорогі українці, ну, така справа. Ваша задача дивитися телевізор, єдиний марафон, і славити Володимира Олександровича. Не тільки його, до речі, не забувайте, а ще й його тінь. Всемогутнього завгоспа, умивальників начальника і мочалок командира. Причому останнього треба славити ще більше. Щоб не сталося так, як в їх улюбленій Росії кажуть: жалують цар, да не жалують псарь. Іноді псар має більшу владу, ніж цар. А в нашій країні ви самі розумієте, хто є хто. Тому не треба дивуватися. Що стосується заяви Гнатова. Ну, слухайте, ну, я розумію, що для нього математика – це велика справа. Він розповідає, 172 мільйона доларів в день ми витрачаємо. Множимо на 41 – це 7 мільярдів в день гривень. Множимо на 365, отримаємо 2,5 трильйона гривень в рік. Це та сума, яку ми витрачаємо в державному бюджеті. Ну, для Гнатова це серйозно. Знаєте, він перерахував, зробив три математичні дії і тим самим шокував українську публіку, яка математики теж в останні роки, ви ж зрозумієте, з моменту, коли у нас почався карантин, математика зникла як предмет в принципі. А зараз, я так розумію, її остаточно зелені поховають. Ну, так я просто кажу, що ми люди старшого покоління, ми там математику вчили, фізику вчили. Тому коли вони нам розказують, що там ракета вдарила в Кабмін, я сміявся 2 дні. Розумієте? Просто сміявся 2 дні. Тому що будь-хто, хто вчив курс фізики за середню школу, той знає, що таке кінетична енергія. Уявіть собі, ракета, яка стартову масу має там 3800. Ну, хай там цей Іскандер-К має 2300, 2 тонни 300. І швидкість у нього маршова, значить, там десь порядка 300 метрів в секунду. Уявіть собі таке, навіть якщо взяти, що там, значить, пальне вигоріло і, ну, бойова частина ж не розірвалася, вона 480 кілограм. Там уламки показували вам, значить, в кабіні мотора і так далі. Ну, все це разом тягне, ну, десь до тонни. Уявіть собі, каменюка, який летить з висоти, гупає в будинок, будівлю Кабміну, навіть не взривається. Ви можете собі уявити, які там будуть руйнування? А тепер подивіться на фото. Горять два вікна на останньому і передостанньому поверсі. Навіть рами на місці. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке влучання ракети, подивіться на фотографію, наприклад, Миколаївської обласної державної адміністрації, коли там Кіму ледь не вбило. Там знесло середину всієї цієї адміністрації, ну там вибух був. Але подивіться, коли ракета падає, наприклад, просто на землю, яка там вирва утворюється, яка там колосальна кінетична енергія, яку має ця ракета, яка б'є. Тепер далі. Яке пальне? Пальне розлилося від ракети і на пожар, пожежа на 800 квадратних метрів. Дорогі мої, а що з бойовою частиною, яка в вогні була, мені цікаво? Ну, вона ж не взірвалася, але ж все кругом горіло. Воно що, не здетонувало?
Ну, коротше кажучи, те, що ми побачили, це, от, знаєте, це знову ж таки розраховано на людей, які, ну, не мислять, які, ну, елементарних речей не мають. Це невігласи правлять і невігласам пояснюють. І підключаючи європейців, розказують, дивіться, це ж ракета вдарила. Яка ракета? Це був шахед, елементарно. Там 30-50 кілограм бойова частина. Горіло там все, тому що хто в Кабміні був, той знає, що там все дерев'яне. Починаючи від паркетної підлоги, оздоблення стін, меблів. Ну, от 800 метрів і вигоріло. Абсолютно все відповідає, ця клінічна картина відповідає удару шахеда, не більше. Ну вони ж не хочуть визнати, що шахед взяв, прилетів в центр Києва і влупив Кабмін. Треба показати, що щось серйозніше було. От вони починають розказувати про ракету. Близько там ракети не було. А звідки там з'явилися уламки ракети, це до питання до тих, хто туди її заніс. Ну, інакше вона, в принципі, не могла там з'явитися.
Я уявляю цю картину.
От і все. Тому така брехлива, цинічна влада, антисоціальна, антинародна, от нам і править. І ще раз повторюсь, як казав Грушевський. Трагедія України є те, що нею керують люди, яким вона не потрібна. От і все.
Знаєте, на цьому тижні сколихнули соціальні мережі, що Тетяну Крупу випустили з СІЗО, внесли 20 мільйонів гривень. Ну, тому що це був такий скандал, який викрився в минулому році, що, ну, люди були просто шоковані. А що, так можна?
Ну правильно, вони ж, пане Олександре, вони ж наїхали на НАБУ, залякали набушників, прижали там, уже, значить, в публічній сфері почали дискредитаційну кампанію проти антикорупційних органів.
Угу.
Ну треба ж, це ж своїх треба рятувати. І Крупа ж своя, вона ж депутатка обласної ради від партії «Зелених». Засиділась вона там, може, в цьому СІЗО? Ну, треба совість мати. Ну, я так думаю.
А що відбувається? От те, що ми зараз спостерігаємо між правоохоронними органами, антикорупційними, оці справи, ну...
Значить, давайте не будемо називати речі своїми іменами. Це не між СБУ і НАБУ. Це між Зеленським і антикорупційними органами, які викривають корупцію Зеленського і його оточення.
Угу.
Все. А інструментом його боротьби з НАБУ є Служба безпеки України. Я хочу сказати наступне, що я прекрасно розумію, що Служба безпеки сьогодні відіграє колосальну роль в захисті України. І, напевно, за ту операцію «Павутина», яку наші герої Служби безпеки України провели, знищивши літаки стратегічної авіації в Росії, ну, не те, що шляпу треба знімати перед ними, їм треба вклонитися до землі низько, ці герої, золотими літерами повинні бути їхні імена вписані в історію України. Я думаю, що те, що вони зробили, буде вивчатися в підручниках для інших спецслужб світу, як це можна зробити. Це просто молодці, неймовірні молодці.
Але, на жаль, є і інша сторона в СБУ. Згадайте, будь ласка, Бігуса.
Угу.
Цілий департамент захисту національної державності займався тим, що підслуховував, підглядав за Бігусом. Ну яку, скажіть, будь ласка, яку Бігус може скласти інтерес чи загрозу національній державності? Ну в чому? Ну, хай, ну, я уявляю собі, як Бігус після цього надув щоки, уявляєте, що проти нього там цілий департамент ловив його. Що він там робить на Новий рік? Ну він сам, ну, получалось, що він сам, ну, найбільшу загрозу національній державності створював, ні? Що раз цілий департамент туди відправив. І ніхто ж не пояснив, як же, ну що це, начальник департаменту цього, да? Він настільки був злий на Бігуса, що вирішив це зробити сам. А звідки вони прослушку взяли? Це ж не в цьому департаменті, це значить треба йти в інший. А їй не дадуть без дозволу заступника керівника СБУ, який їх координує. А що цей сам прийняв рішення без повідомлення Малюка, чи як це? От поясніть мені, будь ласка, як це робиться в спецслужбі? <laughs> А якщо це Малюк зробив, то що це Малюк? Була ініціатива Малюка, чи це Малюку хтось сказав? Над Малюком є тільки одна людина – Татаров. Ну, Татаров теж тут не самий головний. Він передає. А от йому хто вказівки дає напряму, то можна тільки здогадатися. Каже, он артист больших и малых театров, академических театров. И фамилия его слишком известна, чтобы я ее здесь произносил. Пам'ятаєте, так, герой фільму Іван Васильович, який міняє професію. Ну, всі ж все розуміють. Да. Так от, коли ми говоримо про те, що відбувається, коли оточення Зеленського наскрізь прогниле і корумповане НАБУ почало вивертати наружу, ви ж уявляєте, як він відчував загрозу своєму пануванню? Це той самий Зеленський, який розповідав, що не боротьба з корупцією, а перемога над нею. Він розповідав Шабуніну 20 січня 2019 року, що 20 антикорупційних організацій, Шабунін писав, що зібралися і Зеленський пообіцяв їх підтримати, що вони, значить, тепер будуть рішуче боротися, так надихнув їх на це все діло. А сьогодні він захищає корупціонерів. А ті, хто ведуть боротьбу з корупцією, тобто НАБУ, це російський вплив. Уявляєте, Росія зацікавлена в тому, щоб не було корупції в Україні, і руками НАБУ намагалася знищити корупцію. І це не що інше, як проросійський вплив. І тому треба боротися силами СБУ проти цього проросійського впливу. Панове, Служба безпеки України. Остання буква У, а не З. Це не Служба безпеки Зеленського. Це Служба безпеки України. Вам потрібно, хлопці, захищати Україну, так як ваші колеги роблять, знищуючи російські літаки і героїчно воюючи на фронті. Молодці, красавці. А ви чим займаєтесь в тилу? Кого ви захищаєте?
Оцю никчемну істоту, яка наскрізь прогнила в корупції, і ви її захищаєте? Ви воюєте з НАБУ? Зі своїми чи як? Чи вам розказують, що вони росіяни? Вони не свої, вони росіяни. Це російський вплив. Ну, в мене просто слів немає. І знаєте, що мене найбільше обурює? А, цей Шабунін! Я кажу, друзі мої, та я би за мільйон доларів би не погодився робити те, що зробить Шабунін. Поясню чому. Коли Шабунін публічно викриває корупцію, він ламає політичні кар'єри багатьох впливових людей. Ви розумієте, яких ворогів він наживає собі? Не тимчасових, на все життя. Ви розумієте, під якоюсь загрозою для себе особисто, для життя своїх рідних і близьких, на яку небезпеку він їх наражає. Ну він бореться. Ви кажете, йому платять. Хай йому платять скільки завгодно. Мені платили, я б цим не займався, тому що на що воно мені потрібно. Ну це смертельно небезпечно, люди добрі, подумайте. І влада його, а та на фронт, давайте ми завтра ще в м'ясний штурм кудись запхнемо, щоб він там не виступав, як Богдан Буткевич, да? Виступав проти, значить, от підеш в армію служити, нема чого. А Сережа Лещенко, той, значить, він в цьому вправлінні Укрзалізниці, там в наглядовій раді. Діджеєм працює і хвалить Зеленського. І розповідає про всіх тих негодяїв, які, значить, Зеленського, значить, не поважають. Люди добрі, ну розуйте очі, подивіться, з ким ви? Ну, звісно, що Шабунін не святий. Понятно, що кожна людина має якісь свої недоліки. Ну вдумайтесь, з яким монстром він бореться. І наскільки це небезпечно для нього особисто. То підтримайте його хоч морально. Ні, це Шабунін, так йому треба, проходимо. Кого ви підтримуєте? Владу? Оцих злодіїв, які сьогодні хапають детективів НАБУ і кидають, залякують їх, кидають по тюрмах. Ректальні огляди проводять батькам детективів НАБУ, щоб зламати їх політичну волю. Ну це, невже ви не розумієте, що це вже взагалі за межами? Що так роблять тільки в тоталітарних режимах. При Сталіні, там, при Гітлері і так далі. Куди ми йдемо? Мене найбільше обурює це реакція суспільства. Я не можу зрозуміти. Я не беру там цих платних наших оцих всіх позитивних блогерів. У мене до них питань нема. Мене цікавить гул оцієї нашої маси.
Його спитайте, треба всіх стріляти, корупціонерів, стріляти треба. Як тільки стає питання, от хтось займається системно боротьбою з корупцією, то що він там розказує, він такий самий, як вони. Я знаю. Оце проблема, як я її бачу.
Ну, ви знаєте, от нещодавно з'явилась постанова, я так розумію, знову ж таки, Кабміну. Кабмін ухвалив постанову про заборону на виїзд осіб, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний повноважний посол та припинили дипломатичну службу. Для чого це робиться? До речі, ну, ця тема піднялася після інтерв'ю Дмитра Кулеби «Кар'єра де ла Сера», де він каже: ніколи не думав, що мені доведеться тікати з моєї країни, як злодієві серед ночі.
А чого він не на фронті? Чому Омелян на фронті був? Чому Насалик воює? Чому Барна, один загинув депутат, другий, який був головою обладміністрації, воює? Чому Таня Чорновол воює? А чому Артем Дмитрук, депутат зелених, втік за кордон, да, через кордон, і зараз він уже до Дугіна записався? Другий зелений депутат Ковальов перейшов лінію розмежування і працював в окупаційній адміністрації Херсонської області, окупаційній адміністрації Російської Федерації. Чому бувший міністр Кулеба втік з своєї країни? Це як? Ну як? Я не розумію оці пієтета перед Кулебою. Це ж повне було ніщо. Абсолютний нуль. Який був зіцпредседателем, тобто цим міністром закордонних справ номінальним, який розповідав різні правильні речі, а в цей час рулив Єрмак всіма проблемами. А він собі імідж створював позитивний. Потім втік. Ай-яй-яй, це ж треба. Щас теж стане борцем. Якщо ти борець, залишайся в Україні, борись. Якщо ти втік, до речі, не тільки він втік, утекли ж практично всі діячі зеленого першого призиву. Подивіться, де Рябошапка, де інші патріоти наші. Тому, а що стосується цього рішення, ну то ж ви розумієте, друзям все, для ворогів закон. Будь-яке рішення, яке вони приймають, воно ж тільки щодо чужих. Своїм же можна буде виїжджати, незважаючи на всі ці заборони. Тому що там трубку підняли, цього пропустити, цього не пропустити всі.
Ну, ви ж дивіться, батька цієї дівчини, якого зарізали.
Ну, взагалі мерзота, я вважаю. Як це можна? Ну слухайте, наша обороноздатність не постраждає за те, що батько полетить в Америку на поховання своєї дочки, так звіряче вбитої.
Навпаки, ви могли використати цей епізод, да, там, могли б там засоби масової інформації до нього підійти, да, то він міг щось сказати. Це привернуло б увагу до України, якщо вже на то пішло. Вже я так цинічно кажу, да? Ну, а крім того, ви людині дали б можливість попрощатися зі своєю донькою. Подивіться, і тут вони себе повели як скоти. Просто. Ну, інших слів, вибачте, в мене немає. Це літературне слово, але це саме, скажімо так, саме цивілізоване, яке можу в цій ситуації просто вжити.